Вітаю усіх учнів на віллі сезонів. Зараз чарівний казан оприділить, хто буде жити на темній стороні, а хто буде жити на світлій стороні вілли. Так, тихо.
І для чого це взагалі потрібно? І так зрозуміло, що зима і осінь — це темні пори року, а весна і літо — це світлі.
Чарівному казану краще знати. Так, почнемо. З Діни.
Я так і знала.
Зара, прошу.
Мабуть, всі кажани заснули.
Зара, ти сама повинна обрати, на яку сторону ти сядеш. Добра ти чи зла?
Та що тут думати? Вона ж осінь, і так все ясно. Зара, ходи до нас.
Блін, що робити? Що? Та як це можливо? Цього не може бути.
Тобі туди.
Вона, мабуть, не справжня зима.
Чому ти сюди припхалася? Зима не може жити з літом.
Це не тобі вирішувати. І взагалі, я буду спати тут.
Та ну її, не чіпай, вона якась ненормальна.
Ти що, не розумієш? Через неї ми подубнемо.
Мама мене кинула, і тут я нікому не потрібна. Але мені треба витримати це все і опанувати свої сили. Чому так холодно?
А де моя ковдра? От тобі й зима. Скай, вставай!
Ну, чого тобі? Дай поспати.
Подивись, де наші ковдри.
От коза!
Прокидайся!
Що вам треба?
Зараз зрозумієш. Сходи, погрійся в іншому місці. Пішла геть!
Як ви мене вже дістали? Та як вони посміли? Що зі мною коїться? Як опанувати ці сили?
А що це наша Брітні така нещасна? Ні, що ти наробила? Ненормальна. А ти доведи, що ти зла. Наприклад, познущайся з Джастіна.
Добрий день.
О, ні, що ж робити? Пробач, Джастін, я цього не хотіла.
А! Хто це зробив?
Це все Брітні.
Що?
Брітні, швидко зі мною в кабінет.
Навіщо ти це зробила? Брітні ж довела, що вона недобра.
Тому що я зла, а вона лише хоче здаватися такою. Стій, ти куди?
Навіщо ти це зробила?
Я лише хотіла сподобатись Діні. Це через ваш казан ніхто не хоче зі мною спілкуватись.
Ти не розумієш. Це все наслідки твого безневинного жарту.
Як же мене це дістало! Всі мене лише повчають.
Фу, Брітні, послухай. Якщо на вілі буде багато зла, то це відчує морок.
І що мені з того? Чому я маю за всіх думати?
Бо якщо він звільниться, то затягне всі сезони в пітьму, і настане вічний холод і темрява.
Тихіше ти, та не тупоти, нас помітять.
Відійди, мені нічого не видно. Тео, ти це чув? Це ж геніально!
Ти про що?
Ходімо в кімнату, розкажу.
Діна, ходімо.
Там хтось є. Брітні, ніхто не має дізнатись про морок. Це небезпечно.
Та добре, усім байдуже. Мені вже час.
Не забувай про мої слова.
Ну, так вже краще. Фу, тут так холодно. Здається, все ж таки зима і осінь не можуть жити разом. Про що ти? Ми хочемо викликати морока і нагнати на всіх холод і темряву. Пропонуємо тобі бути з нами. Ніби в мене є інший вибір. Круто! А що для цього потрібно зробити? Всього лише підштовхнути Брітні до лихих справ.
І як це зробити?
Всього лише закохати в себе Брітні, і вона буде з нами.
Це я зможу.
От і добре, ходімо. До зустрічі, Зара. Я більше так не можу! Ця Діна мене бісить! Треба їй завадити!
Як же запросити Брітні на побачення? О, точно! Обережніше, красуне.
Дякую, ти мене врятував.
Ти така гарна. Може, сходимо на побачення?
Так, давай.
Тоді до зустрічі в кафе.
Вау, який він краш! О, ні! Що я наробила?
Що ти робиш?
У тебе там бджола сиділа.
Ну, добре.
Що це було? Як Брітні змогла пропалити сорочку Тео? Я маю звернутися за допомогою до Скаї Ханні.
Як таку маленьку можна ображати? Що ти говориш? Так, це неподобство. Що? Зовсім з глузду з'їхала? Розмовляєш з пташками? А ті ще тут треба.
Скай! Ханні! Віла сезонів в небезпеці!
Що ти вигадуєш?
Йди геть звідси, не закривай нам сонечко.
Брітні закохалась в мене по самі вуха. Зараз ми з нею зустрінемось, і Брітні буде моя.
Та щоб зробити її злою, треба прочитати закляття. Я піду в бібліотеку і знайду його. І зовсім скоро цю віллу заполонить зло. І добрих пір року не буде.
Діна, а може не треба його викликати?
Йди вже до Брітні, а то запізнишся. А з мороком я сама розберусь.
То ти казала правду?
Навіщо мені брехати? Нам треба розділитися. Ви спробуєте завадити Діні. А я не дозволю Тео перетягнути Брітні на сторону темряви.
Блін, я вже запізнююсь. Ай, обережніше!
Ой, вибач, не помітила. Брітні, ти повинна знати. Тео козел, він зустрічається з тобою і зі мною одночасно. І ти повинна його кинути.
Що ти таке кажеш? Я тобі не вірю. Тео не такий.
Ну, добре.
Привіт, крихітко.
Тео, чому ти запізнився? Я на тебе вже давно чекаю.
Та мене Джастін до себе викликав. О, піца!
Ну, зараз тобі буде піца.
Води, води!
А що трапилось? От, блін, вибач!
Як пече!
Так тобі і треба.
А що це?
Звідки мені знати? Як гаряче!
Ах ти ж негідник! Ти мені зраджуєш!
Як це розуміти? О, водичка.
Супер! Мені вдалося їх розсварити. Ну де ж ця клята книга про закляття? Морок вже зачекався!
Морок?
О, ні, вона знайшла якусь книгу.
Треба непомітно її поцупити.
Морок? Книга мороку! Але де взяти ключ?
Це наш шанс.
<laughs> Який дурень поклав книгу разом з ключем? Що? У вас нічого не вийде. Та Брітні, я відчуваю, ти десь тут. Брітні, що ти тут робиш? Ой, як гаряче!
Я вся горю, сили зростають.
Вилазь з холодильника, ми щось вигадаємо.
Моя мати літо, а у мене сили зими. Вона відправила мене сюди, бо ненавидить мене і не хоче бачити.
Ну не плач, вона тебе дуже любить.
Ні, але я все рівно за нею сумую.
Брітні, тобі треба заспокоїтись. У нас тут проблеми побільше. Діна та Тео збираються накликати на вілу сезонів морок.
О, ні! Як це можливо? Я ж не стала злою.
Ходімо до дівчат в бібліотеку. Я по дорозі все тобі розповім. Дівчата, прокидайтесь! Що трапилось?
Не пам'ятаю. Згадала, морок забрав наші сили.
О, ні! Що робити?
Треба йти до містера Джастіна. Він нам підкаже, що робити.
Так біжимо!
Ми не можемо, у нас замало сил.
Та ми вам допоможемо.
Краще біжіть одні, а ми тут самі впораємось.
Що це було? О, це не до добра.
Містер Джастін, Діна знайшла книгу, яку заключили морока.
Так, і книга забрала сили Хані і Скай.
О, все пропало! Морок все поглине! Потрібно його зупинити, поки ще не пізно. О!
Але як?
Є лише одна людина, яка може його зупинити. Це Стейсі.
Моя мама?
Саме Стейсі з твоїм батьком колись закрили Морока Еріка в книзі.
А, ні, я не буду просити про допомогу у мами. Вона мене кинула. Я сама з цим впораюсь.
Зараз біжи за нею, а я зателефоную Стейсі.
Я скрізь тебе шукаю, а ти сидиш тут прохолоджуєшся.
Відвали, я хочу відпочити. І взагалі, навіщо мені примушувати Брітні ставати злою?
Та вже не треба. Я знайшла книгу Морока. Вона всмоктує всі сили. Я не знаю, як нею керувати.
Та давай зараз з нею розберусь. Розіб'ю її на льодяні шматочки. Ха! Що за фігня? Морок вже близько.
Ні, не треба! Давай допоможу.
Ні, не треба. Краще розшукай Діну. Вони зовсім слабкі. Я їх відведу у кімнату і до тебе приєднаюсь.
Я зателефоную, як тільки їх знайду. Як вона тут опинилась? Треба сховатись. Що я наробила?
Якщо не знайдеш мені ще сил, то я візьму твою.
Де взяти ті сили? Діна, віддай мені книгу! Зара, якщо я не допоможу Мороку, то він забере мої сили. Не треба! Ні, я не здамся! Пробач, Зара. О, ні! Я тебе знищу!
Як я давно не вдихав це повітря.
Зара!
Морок Ерік вийшов з книги. Зупини його!
Я подолаю його.
О, ні! Невже я не встигла? Доню, я вже йду до тебе!
О, Брітні, як добре, що ти прийшла.
Ерік уже на волі! Він забрав у всіх сили!
О, нам треба його зупинити. Інакше він випустить темряву з озера на землю.
Мама? Навіщо ви її покликали?
Вам треба поговорити, але покваптесь, а я буду чекати вас біля озера.
Донечко, пробач, я просто хотіла тебе вберегти.
Ти мене кинула!
Ти володієш силами зими і літа і повинна була навчитись ними керувати, щоб обрати собі одну.
Але чому ти мені не сказала?
Я не хотіла, щоб ти дізналася, що твій батько Зима. І саме він колись пожертвував собою, щоб урятувати нас. Як він це зробив? Щоб затягнути Еріка назад до книги, йому довелось піти разом з ним. Але він дуже сильно нас любив. Вибач, доню, але це не твій бій.
Мамо, не кидай мене знову! Ні, це і мій бій!
Сила тьми, прийди!
Треба непомітно вкрасти цю книгу.
Ти думав, я тебе не помічу? Ха-ха-ха!
Ні, не треба! Та моя мама!
Не плач. На жаль, твою маму не повернути.
Дивіться, це ж наші сили!
Ти чого?
Я більше не хочу жити на темній стороні. Я буду тепер з вами.
Брітні, пробач мене, я не хотів тебе образити.
Тео, ти чому перед нею вибачаєшся?
Яка ж ти зла, Діна! Я більше не хочу з тобою дружити.
Ну і залишайся з цією потворою.
Брітні, ти правда мені подобаєшся, але ми не можемо бути разом, бо ти літо.
Але ж я володію двома силами.
Брітні, так ти ж можеш вибрати, ким ти хочеш бути, літом чи зимою.
Але якщо я буду зимою, я буду злою, а я не хочу.
Не обов'язково, це залежить тільки від тебе.
Брітні, ми вже тебе полюбили і нам байдуже, що ти будеш холодною пори року.
Тоді я буду навчатись і стану зимою.
Брітні, заморозь мені Тео. Він погодився тобі допомогти.
Добре.
О, ні, що знову?
Стій, я допоможу.
Вітаю, Брітні, ти тепер справжня зима.
Моя мама з татом пишалися б мною.
Нарешті ми можемо бути разом.
Стійте! Ми також хочемо привітати!
Ці метелики тобі!
Ну, і трішки снігу не завадить.
Брітні, вибач мене, давай дружити.
Ну, якщо ти змінила думку, тому що я добра зима. Друзі, а як ви думаєте, зима може бути доброю? Напишіть у коментарях.
Поїхали.
Що?
Ну да. Хай буде.
Зараз! Про що ти?
Давай. Вона похожа більше на моржа. Добре.
Величезна.
Та я зараз з нею розберусь. Розіб'ю її на льодяні шматочки. І так зрозуміло, що зима і осінь — це темні пори року, а зима і літ. Говорив щось там. Давайте ще раз.